529 учасників зовнішньоекономічної діяльності акредитовані на митному посту Коломия. З них наразі активно працюють 229 підприємств. Цьогоріч на посту оформили 3 тисячі вантажно-митних декларацій, 60 тисяч вантажів і майже 3 тисячі транспортних засобів. Щоб усі операції здійснювалися згідно норм закону, пильно стежать тутешні працівники.
Переважає більше експорт, порядка в 4 рази. В режимі експорту експортується в основному це пило та лісоматеріали, вироби з дерева, пластмаси, тенти для автомобілів. Також в режимі імпорту ми оформляємо такі бюджет, основним бюджетоформуючим товаром у нас є це курчата добові, одяг бувшого вжитку, вироби з дерева і з пластмаси, також клеї, шпаклівки, фарби, велосипеди. Ну, це основна структура імпорту.
Але не усі підприємства працюють чесно. З початку року працівниками поста складено 15 протоколів про порушення митних правил.
З них 14 протоколів по статті 340 і Старого митного кодексу і 472 Нового митного кодексу, і один протокол по статті 469. Конфісковано вантажів на 890 тисяч гривень. Для порівняння, у 2011 році складено 8 протоколів про порушення митних правил і конфісковано вантажів на 5 тисяч гривень.
Митний пост Коломия, як і усі інші, з 1 червня працює за новим митним кодексом України. Тут активно впроваджують електронне декларування, яке за останній час збільшилося у 4 рази. Крім того, у коломийських митників поки що найкращий показник часу оформлення товарів.
В серпні час митного оформлення експортних вантажів становив 37 хвилин, час митного оформлення імпортних вантажів до 1 години. Це один з кращих показників на Івано-Франківській митниці. Для порівняння, до 1 червня час митного оформлення вантажів становив в середньому 1,5 години.
Працівники митного поста Коломия активно впроваджують усі новації Митного кодексу України, адже переконані, що вони полегшать умови праці митникам та спростять оформлення товарів суб'єктам зовнішньоекономічної діяльності.